Чому російська дезінформація може бути небезпечніша для Польщі, ніж залітання кремлівських дронів? Куди далі можуть полетіти російські Б П Л А та як Москва може використовувати польський повітряний простір для атак на Україну? У Польщі багато говорять про те, як захистити небо від наступних атак дронів, але надто мало переймаються тим, як захистити інформаційне поле від російської дезінформації. Про це в етері «Українського фокусу» сказав публіцист польського видання «Дженнік Газета Правна» Вітольд Сокала. На його думку, Польща може постраждати від війни не через ракети чи дрони, що пошкодять повітряний щит, а через те, що значна частина поляків перестане підтримувати Україну.
W Польщі, але і в інших країнах Заходу слід дискусія про те не тільки про антидронові системи, які є дуже потрібними, але також нам є потрібна дискусія про інструменти проти дезінформації.
W innych krajach Zachodu. Potrzebna jest nam dyskusja nie tylko o systemach antydronowych, które też są potrzebne oczywiście, ale potrzebna nam jest dyskusja o narzędziach przeciwko dezinformacji. Te narzędzia są w Polsce.
Сокала зазначив, що такі інструменти вже існують в польському кримінальному кодексі. Питання лише в тому, що прокуратура, суди та поліція почали застосовувати їх більш рішуче, каже журналіст. Важливою також є підтримка Америки в цьому питанні.
Naprawdę chce wspomagać naszą wspólną walkę przeciwko rosyjskiej agresji.
Американський уряд, якщо він дійсно хоче підтримати нашу спільну боротьбу проти російської агресії, натиснув на свої біктеки, на великі фірми, які мають соціальні мережі в своїх е, папках, щоб вони боролися разом з цією пропагандою, ці фарми тролів, механічний спам, який заливає дискусії, інтернет-дискусії.
Nacisnął na swoje big techi, na te wielkie firmy, które mają w rękach media społecznościowe, żeby one ułatwiły zwalczanie przynajmniej tej instytucjonalnej propagandy, a więc zwalczanie farm trolli, tego mechanicznego spamu, który zalewa dyskusje internetowe. To się dzisiaj dzieje na ogromną skalę, to w bardzo dużym stopniu wpływa na ton i nastrój dyskusji toczonych w mediach społecznościowych.
Це діється в величезному масштабі. Це дуже впливає на цей настрій і дискусії, які ведеться в соціальних мережах.
Bez współpracy z wielkimi firmami amerykańskimi tego się nie da zwalczyć tak naprawdę.
Без співпраці з великими американськими фірмами цього не можна перемогти.
Więc to jest polityczne.
Читайте повний коментар оглядача на нашому сайті. Якщо НАТО не захистить повітряний простір над Україною, то дрони полетять не тільки до Польщі, а й далі, можливо, й до Німеччини. На думку латвійського депутата, голови комісії з питань нацбезпеки Латвії Айнарса Латковськіса, Європа може захистити своє небо, закривши його над Україною. Саме це, а не закупівля протиповітряних та антидронових систем, є найпростішим способом розв'язати проблему загрози від Росії в повітрі, вважає політик. Утім, він визнає, що на це немає політичної волі усіх країн-членів. Вона є у країн Балтії, ймовірно, у Польщі, але це замало ресурсів, каже Латковськіс. Заходу треба врешті використати свою силу, адже Росія й близько не має тих потуг у повітрі, які має Захід, резюмовує він. Інтерв'ю Анастасії Купрієць з Айнарсом Латковськісом читайте на Слава ТВ.
Росіяни можуть прокладати дорогу своїм дронам на Україну навіть через Польщу. Це показала нещодавня ситуація із масовим потраплянням кремлівських Б П Л А у повітряний простір Польщі, переконаний авіаційний експерт Валерій Романенко. Він додає, що цьому може сприяти також якість російських дронів.
Ситуація тут досить складна. Тут е, росіяни запускають дрони, і зараз вони прокладають шляхи на Україну через Білорусь, а через якість російських дронів вони можуть зараз прокладати, ну не через якість, а загалом можуть прокладати і дорогу на Україну через Польщу.
Ну, але бачите,
Тобто з метою обійти, з метою обійти mm-hmm. українську протиповітряну оборону, зробити зальоти зі сторони Польщі.
Чому ця атака є наслідком відсутності з боку НАТО належної реакції на попередні інциденти, а також якими є потенційні сценарії розвитку подій, читайте в коментарі Романенка на Слава ТВ. Це все на цю мить. Більше актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на YouTube-каналі Слава ТВ. До зустрічі!